Дорога українська громадо, дорогі наші члени, Христос Воскрес! З нагоди Великодня хочу передати вам слова натхнення та вдячності за роки, проведені разом. Нехай ваші домівки будуть сповнені світлом та радістю, а серця – любов'ю та миром. Після довголітньої праці в кредитовій спілці «Будучність» я з радістю передаю відповідальність за керівництво нашою організацією новому лідеру. Це була честь служити вам усі ці роки. Дозвольте представити вам Дем'яна Сніга, який тепер візьме на себе роль головного управителя. Дам'яне, зичу тобі успіхів та вдячна за твою готовість до нових викликів. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Дякую, пані Оксано. Я з нетерпінням чекаю можливості працювати з усіма вами і продовжувати нашу місію, сприяти досягненню фінансового добробуту та процвітання нашої громади. Зі святом, дорогі друзі, нехай кожен день приносить вам нові досягнення. Дозвольте мені побажати вам всім благословенного Великодня. Нехай це свято принесе мир в Україні, радість та гармонію у ваші домівки. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!